Рідна Україна, чудове Полісся з його родючими землями, широкими ланами, розкішними лісами, голубими ріками та озерами, а саме головне – прекрасними талановитими людьми. Саме тут, у мальовничому містечку Дзержинськ, а нині Романові, що на Житомирщині двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в сім'ї Івана Васильовича та Ганни Олександрівни народився білявий хлопчик. А тепер вже шанована і поважна людина Анатолій Іванович Гаманюк. У кожної людини є своя життєва стежина. Цією дорогою все життя поспішає він до отчого дому, де колись у невеличкій хатині пройшли його дитячі та юнацькі роки. Саме тут з братом вони не лише ганяли м'яча та лазили по деревах, а пізнали перші труднощі сільського життя. Рвали траву кролям, пасли корів, гусей, копали города. До всякої роботи привчала обох синів рідна матуся. Як і у кожної людини, в житті Анатолія Івановича була школа. Перший клас, перша вчителька, перша п'ятірка і перша двійка. Дзержинську восьмирічну школу, в якій вчився з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки, він пам'ятає все життя. Тут він пізнав світ, жадібно тягнувся до знань, вчив вірші, розв'язував задачки, писав твори, займався улюбленим спортом, а на перервах бігав з однокласниками цими довгими коридорами. Тут з'явилися перші друзі, перші симпатії, як і всі хлопчаки, скубав за коси дівчаток.
Пам'ятаю дуже давно і е, пам'ятаю його дуже хорошим учнем, дуже гарним, дуже вихованим. Ніколи ніяких конфліктів не було з ним. Це була дуже активна дитина. Ну і е, піонер, я була вожатою тоді. Він е, брав активну участь в житті піонерської організації, став комсомольцем, займався спортом. Взагалі була дуже гарна дитина. Я дуже гарно пам'ятаю батьків, дуже пам'ятаю гарну маму. Я бувала у них вдома, бачила їхній великий сад гарний біля дому був тоді. Дуже мама велику увагу приділяла вихованню дітей обох, ну а Толіком вона завжди пишалась. Так як і пишались ми всі.
Я
А я і прийшла до вас в цю школу, скільки мені тоді було років, певне, певне, з двадцять два чи три, тако ще, ще дівчиною. Тебе четвірки були?
Ну, трошки було там, ну, перший, четвертий клас то не було.
Трошки було, ні?
Там вже там трошки далі, коли пішов, то чуть.
Ні. Та вже, да, да.
Я не вчився. Ну.
Ну, нічого. Якби не вчився, то й не, то й не вчився б далі. О, ну.
Шкільні роки замінили навчання у Житомирському медучилищі з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки. Першим життєвим випробуванням була служба в радянській армії, де він став душею солдатського колективу, відмінником бойової та політичної підготовки, за що мав нагороди і право стояти поруч із прапором четвертої гвардійської ракетної бригади, що у місті Несторіві Львівської області. Скинувши військовий мундир, він одягнув білий халат у Вінницькому медінституті, де не тільки щоденно гриз граніт науки, а й працював фельдшером у психлікарні, а літні канікули проводив у студентських загонах Тюмені та Вінницької області. У щоденних турботах якось непомітно закінчилося навчання у вузі. Із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року молодий спеціаліст почав свою хірургічну діяльність у Малинській центральній районній лікарні. Щоденно наполегливою працею підвищував свою майстерність і незабаром став кваліфікованим хірургом, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року очолив хірургічне відділення. Швидко зростав авторитет і серед обласних фахівців, а вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році був делегатом з'їзду хірургів України, який відбувся у місті Одесі. Щиро і з повагою говорить про Анатолія Івановича його колеги і друзі.
Анатолия Ивановича я уже знаю, слава Богу, тридцать два года. Когда он приехал сюда к нам, приехал в Малин в семьдесят восьмом году, вот. Я тогда уже работал здесь анестезиологом, он приехал молодым хирургом. И так вся эта наша жизнь тридцать два года проходит, прошла вместе, прошла в хирургии. Вот. Были Удачи, были и поражения, все было вот за тридцать два года. Тысячи, через наши руки прошло уже тысячи больных. Вот. Доставили по скорой помощи больного с ранением в грудную клетку, ножевым ранением в грудную клетку. Ну, практически, практически больного привезли в состояние уже клинической смерти. Больной был мертв. Вот. Ну, у него оставался шанс на жизнь, в том смысле, что нужна была экстренная срочная операция. Ну, несмотря на то, что Анатолий Иванович в это время был болен и находился под капельницами, я ему сказал, что есть такой больной, он бросил все, вот, и мы в операционной, пошел в операционную. У больного оказалось проникающее на ножевое ранение грудной клетки с повреждением сердца, была тампонада сердца, остановка сердца. Ну, доли секунды там, в этом, в этой ситуации доли секунды решают все. Вот. Больного удалось спасти. Что еще сказать? Что еще сказать? Он... Вот такая вот была история. Ну, что я про него, про друга могу сказать? Эти тридцать два года были отданы борьбе. Вот. Были отданы борьбе. Бессонные ночи, вот. Кровь, операционная, борьба. Было много тяжелых случаев, исключительных случаев, из которых мы выходили, в большинстве случаев выходили с победой. Особенно интересные случаи были в Чиповичах. Тогда в Чиповичах была участковая больница, там было хирургическое отделение. И все тяжелые случаи, как обычно, были в Чиповичах. Вот. Выезжали туда, оперировали, выхаживали свои, этих наших больных. Ну а кроме всего, нас объединяет не только работа, нас объединяла дружба, большая дружба. Вот. Мы никогда не подводили друг друга. Вот. И в честь его славного юбилея, вот, слава Богу, шестьдесят лет, вот, что ему могу пожелать? Могу пожелать большого-большого счастья, а в первую очередь здоровья.
Ну, я працюю з Анатолієм Івановичем вже вісім років.
Зразу після інтернатури направлений сюди. Що можна сказати про Анатолія Івановича? Це людина відповідальна, яка добросовісно відноситься до своєї роботи. Людина, яка вміє навчити, хоче навчити, який, людина, до якої не, не звернувся в будь-який час, він весь час допоможе, підскаже, навчить, скаже, як правильно зробити. Людина професіонал. Були, багато було випадків і в абдомінальній хірургії, і в торакальній хірургії, з яких Анатолій Іванович виходив дуже достойно, хворі, вдячні. Що ще можна сказати про Анатолія Івановича? Це людина весела, життєрадісна. Поза роботою це людина, яку якби зустрів на роботі, то і не взнав би. Дуже компанійський, но на роботі буває суворим, но справедливим. Е, ну, що можна сказати, що я дуже дякую долі і Богу, що маю такого вчителя, який дає путівку в життя.
Шановний Анатолій Іванович, перш за все, ну, з самого початку я хочу вас привітати з цим чудовим юбілеєм. Тому що це такий вік, коли вже багато є за плечами, є великий досвід і життєвий, і лікарський, але ще я сподіваюся, що у вас ще багато всього є попереду. Є чого навчити молодь, є чого показати, підказати. І теоретично, і практично, я думаю, що багато років, дай Боже вам здоров'я, наснаги, бажання працювати на цій стезі і навчати молодь, наставляти її на життєвий шлях. Ми з вами працюємо, ну, в тісному контакті не так давно, да? Хоча знайомі ми вже скільки років я працюю в лікарні, ну, не буду називати це число, щоб не вказувати свій вік, але скільки років я працюю в лікарні, стільки ми з вами знайомі. Але більш тісний контакт у нас склався тільки тоді, коли я стала заступником головного лікаря. Тому про вас, як про людину, мене спочатку було враження як про людину. Людина чудова, яка завжди, ну, в будь-якій життєвій ситуації готова прийти на поміч не тільки як колеги, а як і людині. І вже як будучи, щось трапляється, потрібна ваша допомога, у вас такої ситуації, що мене нема, або я не можу, або я не хочу, або я виїхав за межу району, або захворів, або ще щось трапилось, не буває. Де б ви не були, коли вам не зателефонуєш, ви завжди на місці. І завжди декілька хвилин ви в лікарні, ви в операційній, завжди собі, своїм колегам, завжди раді допомогти і завжди приходити на виручку. Тому хочеться побажати вам ще раз здоров'я, бажання і завжди залишатися такою людиною, якою ви є на сьогоднішній день. Я вас щиро від всієї душі вітаю вас з вашим ювілеєм.
У студентські роки він зустрів своє перше і єдине кохання, поєднавши свою долю з вірною дружиною Таїсою Василівною. Через деякий час у молодій сім'ї з'явилася перша донечка Люда, а невдовзі у Малині і друга Оля. Дівчата виросли непомітно, закінчили вузи, працюють. Нещодавно Люда подарувала першого онука, який любить сидіти на міцних дідусевих плечах. Незважаючи на велику зайнятість, адже він має і громадські справи, являється головою Народної партії Малина, депутатом районної ради, знаходить час на улюблені захоплення – полювання, збирання грибів, рибалку, спорт, спілкування з братами меншими, собаками та відпочинок на природі з друзями. На жаль, деяких серед нас вже немає, як видатного хірурга-академіка Шерімова та доброго друга Василя Івановича Козленка. Найрідніша, одна єдина у світі, рідна матуся, яка все життя турбується, пишається своїм сином і бажає йому міцного здоров'я на довгі роки. З теплом і ніжністю про рідну неньку говорить Анатолій Іванович.
Спасибі, Люба, спасибі, ненько, що ти вставала до нас раненько, скільки ночей не доспала, кращу долю для нас плекала, єдина в світі і наймиліша, ти нам найкраща і найрідніша. Очі нас завжди голубиш, ти нас розрадиш, ще й розсудиш. У кожного з нас своя сім'я, вклоняюсь низько, і брат, і я. Спасибі, рідна, що ти в нас є, хай Бог здоров'я тобі дає.
Є така приказка – життя прожити, не поле перейти. А якщо це поле тридцятип'ятирічне подружнє життя, то, звичайно, на ньому були і сонечко сяло, і хмари насувалися, і дощик накрапав, але проте ні блискавок, ні грому не було. Я дуже вдячна долі за те, що вона подарувала мені доброго чоловіка, моїм дітям прекрасного батька. Ми всі тебе дуже любимо, поважаємо, цінуємо і бажаємо тобі довгих років до життя при доброму здоров'ї, на радість сім'ї, дітям, внукам і, сподіваюся, всім людям, яким ти повертаєш життя.
Друга, друга вірного хочу розпочати словами пісні.
Его не надо просить ни о чем, с ним не страшна беда. Друг мой третье мое плечо будет со мной всегда. Справді, добре, коли є брат, а ще краще, коли є вірний друг. Я вдячний долі, що багато років тому, а це майже тридцять років, коли зустрів я вірного друга Анатолія Гамалюка. Без лишніх слів, без пишних фраз, з глибоким почуттям поваги скажу про те, що впродовж багатьох років у нас були маленькі свята і щоденні будні. У різних ситуаціях я і моя родина завжди відчували протягнуту руку товариша, друга допомоги Анатолія <clears throat> Івановича. З ним можна розділити горе і радість. У нього надто вразлива душа, він чиюсь біду сприймає як свою власну. У його характері є багато гарних рис. Він відвертий, він пунктуальний, добрий, щирий, справедливий, навіть ніжний. Мало є таких людей, у яких була б така чудова пам'ять. Він пам'ятає свої шкільні, студентські роки, він пам'ятає